<clears throat> І так, з вами сьогодні будемо робити на такому сайті Repl I T. Я його в Classroom вам прикріплю. Це є онлайн-сайт, дуже великий, дуже багато хто ним користується. Це є такий світовий, не український. Найважче на ньому це, ну, першою мовою, це необхідно на ньому зареєструватися. От, тому що там нічого не можна робити, не зареєструвавшись. А так він є безкоштовний далі всі, всі дії. Значить, ви натискаєте Sign Up. Sign Up – це зареєструватися. Не лякайтеся, то, що він на англійській, вам просто немає, не буде потреби переключатися на іншу мову, все буде зрозуміло. Дивіться, тут є можливість зареєструватися. Я пропоную вам реєструватися прямо ось тут, не за допомогою Google, GitHub або Facebook. Я рекомендую тут прямо придумати собі там якесь ім'я, будь-яке, <clears throat> англійське тільки. Будь-яке придумуєте ім'я, чіпляєте свій емейл і чіпляєте, придумуєте собі свій пароль. Так як я вже зареєстрована, мені просто ще раз не дасть зареєструватися, тому ви самі це зробите. І натискаєте Sign Up. Що воно зробить? Воно вам на пошту відправить лист, щоб ви підтвердили, що це дійсно ви хочете зареєструватися, не якийсь там робот хоче під вашою адресою зареєструватися на цьому сайті. Тому ви маєте зайти на свою скриньку і підтвердити, що це дійсно ви зареєструєтеся. Зареєструєтеся, воно вас запитає, на якій мові хочете програмувати, ви скажете, що Python, все. Далі ви будете, треба, потрібно буде ще раз залогінитися. Ось тут залогінитися, ось я зареєстрована на скриньку Yevshan Info, ось мій пароль, і я натискаю логін. <clears throat> Логінюсь. Ось так виглядає перша головна сторінка, і ми натискаємо тут зліва New R E P L, тобто новий код, вибираю, що це буде Python, і Create R E P L, тобто створити таку нову програмку. Завантажується мені, зараз хвильку. Завантажується вікно, яке складається з трьох частин. В середній частинці ми пишемо сам код. Як бачите, зверху ось тут воно вже має назву main py, тобто воно вже собі саме назвало його. Зліва вікно, в якому ми бачимо список всіх файлів, які ми використовуємо. В даному випадку у нас оце тільки один main py, але ми ще сюди завантажимо дві картинки з вами, і вони будуть у нас ось тут видно. Справа оце чорне віконечко – це відображення наших, ну, результату виконання нашої команди. Наприклад, ми тут пишемо print, print в лапках пишемо там hello, hello, run, і в нас виводиться ось тут справа hello. Все, а тепер почнемо писати нашу задачу. Значить, так як я казала, спочатку створюємо вікно. Я буду так швидше говорити, того що, ну, якщо є питання, прошу задавати. Але я хочу швидше, щоб встигнути. <laughs> бо обмежений час в Zoom. І так, завжди, щоб створити вікно, ми починаємо з того, що ми імпортуємо бібліотеку таку, яка просто буде, яка вміє малювати кнопки, вміє малювати різні там зображення, компоненти і так далі. І вона називається from tkinter, tkinter import. Import зірочка. Ну, це така перша початкова е, стрічка. Python зразу розуміє, що ми щось будемо якісь компоненти ставити, не просто писати якісь алгоритми, а будемо ставити якісь кнопки, вікна і так далі. Далі, далі, наше створюємо вікно. Наше вікно і взагалі будь-що, що ми створюємо, вікно, кнопка, зображення, надпис, воно все має назви. Того що надписів може бути двадцять на одному вікні, так само кнопок може бути дві. Щоб ми знали, яка саме, з чим саме ми зараз працюємо, ми мусимо їх назвати. І тому вікно ми називаємо Т К тільки тому, що вікно створюється за допомогою команди Т К. Т велике, К маленьке. І відкрити, закрити дужки. Ось цей запис, це такий стандартний, стандартний запис. Якщо ви трошки попишете програму, ви просто до нього звикнете. Спочатку йде ім'я, яке ви називаєте так, як хочете. Тобто ви тут можете взагалі абракадабра назвати. От. Тобто це ваша власна назва. Але зазвичай називають так, щоб було зрозуміло, що це є. Так як всі знають, що вікно створюється за допомогою команди Т К, то називаю його Т К. І так, е, кого музика? Е, Т велике К. Це, це от якщо з великою буквою, тут є різниця. З великої букви це зразу Python розуміє, що це команда для створення вікна. З маленької букви це вже якась моя власна назва. Ось і все. Далі, е, наступне, ми створили вікно і потрібно йому дати розмір, щоб воно розуміло собі, якого воно буде розміру. Т К Geometry, Т К Geometry в дужках, в лапках. В лапках ви знаєте, що в Python немає різниці, чи подвійні лапки, чи одинарні, немає різниці. Я підібрала там розмір п'ятсот, і дивіться, тут помножити знак, це, це буква X. п'ятсот на шістсот. Все. Зараз подивимося, що вона робить. Стартує, відкривається ще одне вікно, в якому ми бачимо вікно. Просто сіра область, на якому ми більше нічого і не бачимо.
Да.
Ну, це...
А он нет.
Прошу.
Нет. Окей, да? Блин, да, Лиса.
Оленка щось. Так, щось воно мені написало, що воно мені щось помилка.
Чекай, вона не пише, я
Ага, може маленька X. Так, маленька X.
А, ну,
Так, <clears throat> є в нас маленька X, створили ми вікно. Далі, наступна, наступний крок ми маємо поставити дві кнопки. І кнопки створюються за тим же ж самим правилом. Спочатку ми, е, спочатку ми називаємо нашу кнопку, наприклад, B T N один. Ви можете її назвати B один, button один, button просто, але з маленької головне. І далі, щоб Python розумів, що це буде кнопка, ми пишемо такий конструктор button. Ось, button. Далі, в дужках ми пишемо якісь його властивості цієї кнопки. Властивості — це буде текст, який на, на, написаний на цій кнопці, і текст у нас буде включити або ввімкнути, ось тут ви вже собі на власний розсуд. Все, ми створили таку кнопку, і поки що її не буде видно. Якщо ми натиснемо Run, її просто не видно, бо її треба сказати, де вона буде розміщена. Ми будемо казати, що B T N один, ой, український, B T N один ми будемо розміщати, тобто place, на таких координатах. І треба вказати координати X і координат через кому координати Y. І хочу нагадати, що в Python координата початкова нуль, нуль, тобто ікс нуль, y нуль, це верхній лівий куточок. Сюди йдуть додатні ікси вправо, вниз пішли додатні y. Я буду, я вже тут собі підібрала ці е, координати, тому просто перепишу їх сорок і сорок. Тобто на сорок пікселів я вліво відступила, вправо точніше, і на сорок пікселів вниз відступила. Е, крім того, тут можна сказати, що в мене кнопка буде мати ширину від дорівнює двісті, я таку велику роблю, щоб попасти, і, Г, Х, Т. І висота в мене буде дорівнювати п'ятдесят. Так. І запускаємо. Ось, бачимо, така маленька в мене вже є кнопка. Є, вона поки що нічого не робить, просто натискається. Все, першу кнопку ми зробили, дуже класно. Далі беремо, просто копіюємо це і вставляю тут контрол V і міняю назву B T N два, тому що в мене ж буде вже друга кнопка, вона має мати іншу назву. Тут B T N два, також вона створюється як button, і просто буде називатися, написатися на ній виключити. Єдине, мені ще потрібно тут замінити координати, на яких вона ж не може на тій самій кнопці. Ми її маємо посунути трошки вправо, а Y, значить, у нас залишиться той самий, X зміниться. Ширина цієї першої кнопки в нас двісті, двісті, і тут ми відступили сорок, тобто вже двісті сорок, і ще я хочу відступити двадцять, тобто двісті шістдесят буде початок першої кнопки нашої.
Точніше, другої кнопки. Ось в мене є вже дві кнопки. Так, створила дві кнопки. От, бачите, це вже якась така схожа на програму, кнопки є. Далі, нам потрібно поставити зображення. Але зображення створюється за таким алгоритмом. Ми спочатку робимо місце, на якому буде зображення, тобто готуємо ніби полотно для цього зображення, а потім туди ставимо вже саме зображення. І полотно для зображення у нас має назву Canva. Тому за тим самим принципом ми спочатку створюємо саму канву. Я її називаю з маленькою Canva. Ви, ой, ви можете її назвати просто C, наприклад, якщо не хочете писати Canva, дорівнює із великої Canva. Так, Canvas. Так от, Canvas. Так, в дужках. Тепер що ми пишемо в дужках? Ми пишемо, де саме буде в нас стояти. Та Canva, отут кажемо, що вона буде в вікні Т К стояти, бо я своє вікно назвала Т К. Далі, і вказуємо йому, ні, давайте поки що нічого не вкажемо, поки що так залишимо. А зараз ми йому зробимо, розмістимо цю канву. Тобто, знову ж таки, canvas, place, place і вкажемо координати. Я хочу, щоб вона в мене починалася рівно від початку вікна, тобто x дорівнює нулю, а y в мене має бути під кнопками, тому y в мене я вже тут підібрала сто тридцять. Також від ширину канви я поставлю на всю ширину вікна, а вікно в мене має ширину п'ятсот, тому я поставлю їй п'ятсот. І height в мене буде, скільки там? чотириста п'ятдесят. Отак. Подивимось. Ну, подивилися, що ми нічого не бачимо, тому що вона прозора. <laughs> Для того, щоб її побачити, ми маємо, ну, давайте її зробимо B G. B G – це колір фону, щоб було видно, що це за фон. І я поставлю колір фону white, ви можете поставити там будь-який інший, black, red, blue, будь-який інший. Так, не спрацювало. О, спрацювало. Трошки задумується, бачите? І тепер ось це білий, білий простір – це місце, де я буду розміщувати свої зображення. Тобто ми створили місце де для зображення, канву або полотно, якщо по-українськи. Все, ми створили це. Тепер нам потрібно там розміщати зображення. Давайте поки що перше спочатку спробуємо просто не на кнопку, а просто розмістити зображення. Тому другий кноп для розміщення зображення. Знову створюємо зображення, image, я називаю його image, дорівнює, і конструктор для створення зображення, для створення кнопки він називається button. Для створення полотна називається canvas, для створення надпису називається label, а для е, зображення називається photo image.
Photo image. Так, є. Ми створили, і в дужках ми маємо казати, який сам малюнок ми, ми маємо туди вставити. Файл дорівнює і в лапках назву цього малюнка нашого. Але ми ще його не маємо, тому давайте ми його сюди завантажимо. Ось тут у мене є три крапочки, і тут є Upload Files, завантажити файл. У мене вже є готові, я їх вам також причіплю в це, причіплю в Classroom. Оці два зображення: запалена лампочка і вимкнена лампа. Відкрити. Ось вони мені завантажилися, один і другий. Я зроблю тут є rename для того, щоб скопіювати його назву. Скопіювала назву і просто сюди вставила назву. Хотіла вам сказати, що якщо ви там захочете брати свої зображення, то ця команда PhotoImage працює лише з зображеннями для е, формату P N G і GIF. Для JPEG вона не працює, для JPEG є трошки інша команда, вона складніша. Тому я думаю, що ми попрацюємо поки що з PhotoImage для P N G і GIF команд. Так, ми поставили це зображення, і тепер тут трошечки інакше. Тут воно вже не за допомогою place нам ставиться, а ось таким чином. Canvas, оця наша канва, Create, Create image вона. Image. І е, тут вже ставимо ці координати, де в нас буде розміщено на цьому полотні наше зображення. Е, на відміну від того, е, від Python, який в вікні е, початок координат має верхнє ліве вікон, е, кутик, то Canva початок координат має посередині. І для того, щоб ми розмістили зображення посередині, ми маємо вказати йому центрові координати. Тому е, тут будуть координати, так як в нас ширина цього полотна п'ятсот, то середина двісті п'ятдесят, це координати X. А висота цього полотна чотириста п'ятдесят, тому двісті двадцять п'ять. Ось така от штука. І ставимо height, та, width спочатку. Width дорівнює. А ні, ми не будемо тут ставити, нехай воно його розтягне так, як це. Так як розтягне, єдине, що ми скажемо, що це буде image дорівнює ось цей image. Бо саме ось цю картинку з першою лампочкою ми назвали як image, і ми цей image ставимо на ось цю канву. Так, не просто, скажімо так. Все решту просто. Так, щось воно не хоче мені це, десь я помилку пропустила. Давайте подивимося, що воно пише. Канва. Добре.
Ага. Тут image. Не image, а image. Так от. Пише, що не знаю. Так, все. Ось мені розмістилася оця картинка. Одна. Але нас ці картинки мають реагувати на ці кнопки. Тобто натиснути "Включити", показати е, жовту лампу, виключити, показати ось цю білу лампу. Тому зараз ще єдине, що ми запрограмуємо ось ці кнопочки. Як їх запрограмувати? Ось це в нас є перша кнопочка, тут є друга кнопочка. Для того, щоб запрограмувати її, ми після слова "виключити" ще в дужках пишемо кому, ставимо кому, пишемо command, дорівнює і називаємо цю команду. Я її назву B T N один, нижнє підкреслення, клік. Ви можете її називати будь-як, ви можете назвати просто B, просто, ну, я називаю так, щоб було зрозуміло, що саме буде робити ця команда. Я її просто назвала, а тепер мені треба її описати. Стаю перед цією кнопочкою і описую. Пишу таке слово def, B T N один клік. Описую цю команду, відкрити, закрити дужку і дві крапки. І зверніть увагу, що тепер мені курсор став вже лівіше на чотири пробіли, автоматично він став, на чотири пробіли під словом def. Ось, і тут треба сказати, які команди буде виконувати ось ця команда B T N один клік. Що вона буде? Вона нам буде показувати оце зображення. Тому я звідси ось ці дві стрічки забираю, контрол X, і сюди її просто вставляю, контрол V. Але дві команди на рівні, отак от, на відстані. Тобто в мене буде ця кнопочка, буде оце зображення показувати, тільки тоді, коли я на неї натисну. Зараз ми перевіримо. Тобто спочатку мені просто біле полотно, нічого не показується, і коли я натискаю "Включити", також нічого не показується. Це нормально. Чому так відбулося? Тому що е, тут є такий нюанс один. Ми створили полотно, а саме зображення ми створюємо тільки для кнопочки B T N один клік, всередині оцієї команди B T N один клік. І це зображення бачить лише ця команда, а полотно його вже не бачить. Для того, щоб полотно бачило це, це зображення, ми маємо сказати, що це зображення у нас буде глобальне. Ми просто тут пишемо global image. Ось так от. Запускаємо, натискаємо, і у нас показується кнопочка. Тільки на це зображення ми маємо з двічкою тут показувати ще раз. Включити, і у нас жовта лампочка світиться. Все. Тепер так само нам треба запрограмувати другу кнопочку. Тобто, знову ж тут після слова "виключити", після лапок ставимо кому, пишемо command, дорівнює, називаю B T N два клік, так, щоб було зрозуміло, що це команда для другої кнопки. Тільки тому я так називаю, ви можете назвати будь-як інакше.
І тепер треба описати цю команду через слово def, button click, дві дужки, дві крапки. І можу, в принципі, ось тут ці три рядочки скопіювати з першої, бо вони аналогічні, тільки е, міняється назва файлу на одиничку. Все. Запускаємо, дивимося. Включити, виключити все. Ось таким чином у нас працює наша програмка. Тепер е, ще один момент, е, як її здати. Здати ви ось тут натискаєте Share, і ось тут є посилання. Це посилання ви мені копіюєте, і саме це посилання ви мені вставляєте в Classroom. Все.